Що означає бути християнином? І що означає, в принципі, слово християнин? Розглянемо це питання детальніше. Всім привіт! Я християнка. За одне відео пояснити всього значення християнин і ким він є не вийде. Тому я в цьому відео розповім такі основні пункти. З онлайн-довідника Вікі можна побачити, що означає слово християнин. Це приблизно так, але давайте поговоримо детальніше. Перше послання Івана, 5 глава, 7 вірш. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно. Християнин – це той, хто вірить в Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Друге. Християнин – це той, хто вірить і виконує. За основу береться Святе Писання, тобто Біблія. Третє. Християнин – це той, хто вірить, що Ісус Христос помер і воскрес. Перше послання до Солунян, 4 глава, 14 вірш. Коли ми віруємо, що Ісус був помер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Також християнин вірить, що через Ісуса Христа у нас є прощення гріхів через благодать та життя вічне. Друге послання до Тимофія, 2 глава, 11 вірш. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. Також послання до Ефесян, 1 глава, 7 вірш. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Четверте. Християнин – це той, хто вірить і виконує. Особливе значення в житті християнина є церква. Церква – це не просто будівля, це є зібрання людей. Перша глава до Ефесян, 22-23 вірш. І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Люди, які знаходяться в церкві, вони стають одним тілом Ісуса Христа, вони стають однією сім'єю між собою. П'яте. Для християнина важливі такі речі, як покаяння, молитва, сповідь, святе причастя, церква, хрещення, учення – це основи. Для християнина важливі любов, милосердя, віра, терпеливість, віра в вічне життя, освіченість. Бути християнином – це не просто назва, це є шлях життя. Християнин – це людина, яка йде духом за Христом і виконує Божу волю. І людина йде не з якоїсь вигоди, а по любові. Дякую, що вислухали. Буду рада відповісти на ваші питання, і нехай Господь благословить вас.